Чи є ад? Та ви це просто подивіться на ту війну, яка се відбуває в Україні. Звісно, що ад є. І Бог попереджав і показував, що за смертю йде ад. І якщо еволюція нам стверджує, що все йде вперед, то ми можемо видіти, що все йде назад. Тому що люди чим раз менше починають жити, чим раз більше хвороби і так далі. І Біблія каже, що дана влада над четвертою частю землі. Тому ми видимо епідемії, катастрофи, апокаліпсиси, війни, і це є страшно, тому що все показано на те, що ад є. І так як багато людей стверджують, що ада немає, якщо би не було ада, то то беззаконня, воно би се взаконювало. А Бог дав 10 заповідей, Бог дав Сина свого єдинородного, щоб ніхто не помер, але мав життя вічне. То накілько треба облічити своє серце, прийти і покаятися. Тому запрошую тебе до церкви Слово Боже, де ти зможеш вивчати Біблію, міняти своє серце так, як змінила його я. Тому що я поняла, що я ніколи не вірила в Бога, якщо дозволяла собі гордитися і бути в своїх власних похотях.